Байкерська сумка за мотивом української народної казки «Рукавичка».
Їхав байкер по лісу і загубив сумку.
Раптом. Мяу. А що це у нас таке? Подивимось. Вау!
Ква. Привіт, кіт.
Привіт, жабка.
Ти що, в інеті сидиш?
Сижу.
А мене пустиш?
А чим заплатиш за пароль?
Є рибка.
Годиться, тримай пароль.
Привіт, кіт.
Привіт, миша.
В інеті сидиш?
Ага.
А мене пустиш?
А що ти мені за це даш?
Бутер з сиром.
Годиться, тримай пароль.
Привіт, кіт.
Привіт, білка.
Що, в інтернеті сидиш?
Сижу.
А мене пустиш?
А що ти мені за це даш?
Булочку.
Добре, слухай пароль.
Привіт, кіт.
Привіт, заєць.
В інеті сидиш?
Сижу.
А мене впустиш?
А що ти мені за це даш?
Є сосиски, мисливці забули.
Окей, тримай пароль.
У-у-у, привіт, кіт.
Привіт, вовченя.
Що робиш, в інтернеті сидиш?
Угу.
Впустиш мене?
А що ти мені за це даш?
Я це вчора в курей вкрав.
Добре, тримай пароль.
Привіт, кіт.
Привіт, ведмедик.
Ти в інеті сидиш?
Ага.
А мене пустиш?
А що ти мені за це даси?
Банку з молоком.
Чудово, тримай пароль. І тут повернувся байкер.
Що це?
Злякались звірята і кинулись ховатись.
Мабуть, привиділось. Треба відпочити. Добре хоч, що сумка й телефон знайшлись.
Мяу, який чудовий був сьогодні день, яка чудова пригода. Шкода тільки, що так швидко закінчилось. А вам теж шкода?